Шостий тур у групі А Другої ліги чемпіонату України з футболу укотре засвідчив: змагання очікуються цікавими. Домашні команди не просто не перемогли, а взяли тільки одне очко. Ось і Ужгород, приймаючи фарм-клуб тернопільської «Ниви» «Самбір-Нива-2», поступився 0-1.
Це, перш за все, це плюс для нашого футболу. І в другій лізі майже молоді футболісти грають, і це надія нашого українського взагалі футболу. І якщо вона десь рахується зараз, так як вже пройшов який п'ятий тур у нас чемпіонату, і вона є рівна, і несподіванок ще буде багато і багато.
Гості, найімовірніше, краще пристосувалися до спеки. Господарі, звісно, після виграшу в попередньому матчі 3-0 над Вінницькою «Нивою» прагнули знову триочкового успіху. Та галичани чіпко захищалися. А на 74-й хвилині Дмитро Макаров у результаті контратакувальних дій вивів свою команду вперед.
Ми після такої, можна сказати, поразки з Поліссям 2 3-0, десь хлопці були в стані такого психологічного стані, не дуже хороший стан був, але їх старалися виводити, налаштовували на ігру, щоб виходили, не боялись після такої поразки на максимальний результат. Кожна гра у нас є завдання, які ставляться перед грою. Сьогодні хлопці молодці, організовано вийшли, виконали, витримали ігру і здобули позитивний результат.
Поступаючись 0-1, закарпатці кинулися до справжньої облоги воріт суперника, аби уникнути поразки. І були моменти. Та десь не вистачало швидкості в рухах, прийнятті рішень.
Не вистачило руху, десь гравці в статичному положенні чекали передачу, що до них м'яч дійде, так ми голи не будемо забивати. Ми мусимо туди влітати на швидкості. В деяких епізодах десь потрібно відчувати момент, де м'яч опиниться. Цього нам ще не вистачає.
Гості ж знову самовіддано діяли в обороні. Як наслідок, поразка для Ужгорода.
На жаль, не маємо поки стабільності. Можемо гру виграти, дві, потім нічия, програємо. Сьогодні хлопцям ще на установці сказав, що нам потрібно саме додати в стабільності. Цього нам, на жаль, не вистачає і не знаю, дуже, дуже розчарований сьогоднішнім результатом. Домашня гра, хочеться вже нарешті перемогти. На жаль, домашні ігри нам дуже складно йдуть.
А ось вільхівці порадували першою перемогою в сезоні. На виїзді в матчі з Реалом Фармою Одеса вони перемогли 5-3. У турнірній таблиці Ужгород поки лишився четвертим, 8 очок, а у представника Тячівщини 5 залікових балів і 9-те місце.